Триває перший тиждень нового навчального року. Найбільш радісними, сповненими нових відкриттів стали ці дні для першокласників та їхніх батьків. У переддень свята Знань та безпосередньо першого вересня наші коломийські колеги поспілкувалися з першачками та їхніми батьками і дізналися чимало цікавого як про підготовку дітей до навчання, так і про нововведення, які очікують школярів у новому навчальному році.
Ще вчора Алінка була безтурботнім дитям з лінощами та пустощами. Мама дівчинки розповідає, дитина виросла на очах, повірити не може, що доня вже першокласниця.
Вона відповідальна, вона хоче вчитися. Самостійною вона стала більш. Садик багато чого ще дав.
Аліні Тарантюк за місяць виповниться шість років. Як будь-яка дівчинка, любить усе яскраве та символікою улюблених мультгероїв. Зошити із ними скоро займуть місце іграшок, з якими важко розлучатися. Каже, хоче йти до школи, бо там чекають друзі, але це не єдина причина.
Вчитись.
А ще?
Їсти. Писати. Читати.
Дивлячись на старшу сестру, до школи хоче і Святослав, та поки хлопчику треба ще трохи підрости. Підготувати школяра до навчання задоволення не дешево, розповідає мама Мар'яна. Все разом обійшлося в понад дві з половиною тисячі гривень.
Ну, для дитини, звичайно, нічого, нічого не шкода. Надіємося, що вона буде то цінувати.
Першокласниця Аліна дуже чекала цього дня, адже нарешті має можливість одягнути форму, яка їй дуже подобається. Купуючи шкільний одяг, врахували всі деталі, щоб зручною була, красивою і щоб дитині догодити. Донедавна Аліна тільки у вікно дивилася на природно-математичний ліцей. Тепер заклад стане другим рідним домом. Учениця каже, до навчання готова. Скільки буде два плюс два?
Чотири.
А три плюс два?
П'ять.
З особливим хвилюванням на свято першого дзвоника прийшла Оксана Римарук. Вона всього рік працює вчителем. Цього року вперше стала класним керівником.
Я своїх дітей ще не маю, оскільки молода. Ну всі вони тридцять, це як мої діти. Я їх дуже сильно всіх люблю, буду старатись для них.
Для навчання Дем'яна Угрина батьки обрали десяту школу. Мама першокласника розповідає, цьогорічне перше вересня для неї особливий день. Жінка напередодні всю ніч не спала.
Здавалось, ну перше вересня, перше вересня, дитина в школу, так, все, все нормально, але коли я вчора приготувала всю форму, випрасувала, вичистила капці, поклала дитину спати, сіла біля нього, дивлюся, він спить і усміхається. Він дуже хотів іти до школи, він дуже чекав цього першого вересня. Я потім сама дуже довго не могла заснути, я згадала, як я сама йшла до школи, що, здається, зовсім недавно, а зараз ми вже з чоловіком ведемо перший клас свою дитину, і це дуже, дуже приємний, хвилюючий момент.
Хлопчик мріє стати міліціонером.
Зупинати машину.
Чи хоче також зупиняти машини, однокласник Дем'яна Роман Туркалевич ще не вирішив, поки що має єдине улюблене заняття.
Люблю більше драконів сам малювати, а потім у папірі.
Тато Ромчика, начальник Коломийської виправної колонії номер сорок один Ігор Туркалевич каже, ведучи сина до школи, сам відчув себе першокласником.
Хвилювання, дуже велике хвилювання.
Ігор Туркалевич розповідає, готувала до навчання та все необхідне в школу для сина купувала дружина. Він, як завжди, був на роботі. Єдине знає точно, сьогодні першокласник коштує немало.
На сімейний бюджет відчутний, щоб зібрати дитину до школи.
Не зі слів знає, що таке підготувати учня до школи. Коломийський міський голова Ігор Слюзар. Цього року його донька пішла у четвертий клас.
Проблеми зібрати, бо це вже дівчина доросла, вона має свої бачення в одязі, а школа вимагає форми. Я як міський голова хотів би, щоб всі діти ходили в школу в формі. Але як батько я завжди піддаюся на вмовляння дочки. Я думаю, перший день вона буде в формі, а далі вже як буде вимагати адміністрація школи.
Невпевнена малеча з переляканими очима зробила свій перший крок у доросле життя, захоплено дивлячись на старшокласників. Випускники для них – приклад для наслідування. Хоча насправді самі одинадцятикласники кажуть, хвилюються не менше малечі. Старшокласники шостої школи розповідають, важко розуміти, що вже за рік з другою домівкою треба прощатися.
Перший дзвінок, я навіть пам'ятаю, як я несла цей перший дзвоник в першому класі, тому зараз дуже так це, не хочеться з школи йти.
Одинадцятий клас, останній рік, його треба достойно протриматись, провести.
Період підготовки до навчального року був важким, каже керівництво міста. Багато зроблено за рахунок міського бюджету та ще більше зробили батьки.
Хоч мені і сумно про це говорити, але без батьківської допомоги ми би школи не змогли підготувати.
Урочисто прибрані дзвоники, які сьогодні святково називалися першими, вже за дев'ять місяців для когось задзвенять востаннє. Ну а поки їм доведеться щоденно працювати, скликаючи за парти шкільну родину.